Ми постійно користуємось гаджетами в повсякденному житті. Та просто уявіть собі, що наша улюблена техніка на день стала людиною. Йой, як просторо! Вам тут обов'язково сподобається. Ходімо. В цій квартирі працює система «Розумний будинок». Варто просто натиснути на кнопку, і квартира виконає будь-яке завдання. Вам будуть доступні всі найкращі технологічні новинки. Повірте, це ж просто будинок вашої мрії. Іншого такого ви не знайдете. Йой, я ж не показала вам найголовнішого. Цей старий дзвінок вам не знадобиться. Я продемонструю. Ах, я вже втомилася перед нею танцювати. Нумо, дзвіночку, покажемо їй. І що я мала побачити? А це ще хто? Система живого дзвінка? Це ж геть незвичайна новинка. Перепрошую, чи ви не могли би припинити волати? Я більше не витримую. У мене в вухах дзвенить. Йой, а куди поділася ріелтор? Вона залишила мене тут саму? Схоже, стало тихо. Варто зібратися з силами і увійти всередину. Я чую чиїсь кроки. Не розумію, навіщо водити мною туди-сюди? Тканину вже давно випрасувано. Чудово! Ще й волосся прим'ялося. Дякую за допомогу. А цей піджак я можу вдягнути завтра. Попрасуєш? Гаразд. Біля цієї речі доведеться попортатися. Сподіваюся, вона була останньою. Жодної складочки. Чудова робота. А вже ж, давай 5. Ну, гаразд. Трясця гаряче. Слід терміново обробити опік. Йой, вибач, зате твої речі добре випрасовано. Пильнуй. Куди піти? В чому річ? Для гарної прогулянки потрібна музика. Гаразд, вмикай. Вибери пісню. Нумо мою улюблену.
Залиш свої сльози на потім.
Ні, іншу.
Я заволоділа тобою, ти моє світло вночі. Зірки нам співають, потанцюй зі мною. Я левітую.
Отакої я не завершив. Стривайте, не залишайте мене. Не можу повірити, що вони просто пішли. Тож співатиме їй у ліве вухо, якщо не я.
Моє зіркове світло, ти потрібна мені всю ніч. Забери тривоги геть.
Оце так безлад. Тут терміново треба прибрати. Зроби щонебудь. Хвилинку. Ні, так не годиться. Нам потрібний робот-пилосос. О, я знайшов його. Вмикай. Агоу, прокидайся хутчіш. Хочете, щоб ваш будинок просто заблищав? Я миттю з цим впораюся. Сподіваюся, це спрацює. Тут трохи брудно після вечірки. Варто прибрати все сміття. Збагнув, та я не маю мапи приміщення. Мушу імпровізувати. Йой, перешкода. Приберіть ноги, будь ласка. І ви також. Дякую. Чи ти впевнений, що це хороша ідея? Побачимо згодом. Йой, зрозуміло, тут шляху немає. Спробую в інший бік. Мені здається, з цього дива не буде пива. Тут теж глухий кут. Розвертаємось.
Він же себе покалічить. Трясця, обережно. Чи все добре, хлопче? Це ж, мабуть, боляче. Вибач, я не знав, що він такий незграбний. Я завершив. Мапа готова. Тепер я можу прибирати в цій кімнаті. Ти наробив ще більшого безладу. Йой, зарядка сідає. Спи, помічнику. Це, звісно ж, дуже цікаво, та мені час спати. Розбуди мене завтра о 7 ранку, гаразд? А вже ж, без проблем. Зараз я поставлю будильник. Гаразд, і світло також варто вимкнути. Емілі, час вставати. Вже 7. Ще 5 хвилин. Треба спробувати щось інше. Прокидайся! Дай це сюди. О, труба звучить гучніше. Як щодо ранкового маршу? Стули пельку вже. Та ти сама просила розбудити тебе в цей час. То й що? О, там усередині щось є. Де? Ось, сама поглянь. Я нічого не бачу. А, допоможіть! Мене здуває! Може, тепер я нарешті зможу спокійно виспатися. Хороша камера в смартфоні то є дуже важливо. Усмішку. Чим би зайнятися? А де мій смартфон? Рею, де ти? Іди сюди, хутчіш. Вже біжу. Треба кудись зателефонувати? Ні. Камера? Так, мені потрібні нові світлини. Збагнув. Де моя найкраща камера? Чудово, почнімо. Для хороших знімків потрібна не лише якісна камера, а й талановитий фотограф. Нумо, змінимо позу. Спробуємо сфотографувати в русі. Зробимо дещо на іншому тлі. Фото з несподіваного кута. Йой, щось голова паморочиться. Ти знімаєш? Що з тобою таке? Мій заряд майже вичерпано. В мене немає сил. Я готовий відправитися в хмарний санаторій. Не драматизуй. Зараз я тебе заряджу, і ти будеш сповнений енергії працювати далі. Що це за штука? О, мені й насправді стає краще. Чудові вітамінки. Полегшало? Так, тоді фотографуй далі. Чому ти розслабився? Ти така вибаглива. Чи всі вже почали писати? Може, попросити в когось про допомогу? Де не підкажеш мені? Мені слід зосередитися. Може, спробувати вгадати? Якось аж надто важко. А ти чому байдикуєш? Нумо, допоможи мені. Побудь корисним хоч трохи. Гаразд, яке там питання? Ось це перше. Дай я сама подивлюся. Спробуй використати ось це. Емілі, не можна користуватися смартфоном під час тесту. Та я просто час перевіряла. Тут треба намалювати функцію. Тихо. Ну ж бо здайте мені свої смартфони. Хоча ця коробка, вочевидь, замала. Емілі, пиши хутчіше. Що? Треба знайти значення Х. Про що ти взагалі торочиш? Це було останнє попередження. Емілі, неси свій смартфон сюди. Хутчіш, ну ж бо. Гаразд, я пішов. Спробую розібратися самотужки. Ого, він помістився в коробку. Там, напевно, незручно.
Нехай він полежить поки в мене. Тож ти не відволікатимешся від тесту. Ну ж бо до роботи, не підказуй. Вибачте, будь уважною. Я геть нічого не розумію. Йой, що це, землетрус? Емілі, тобі надійшло повідомлення. Що сталося? Йой, мені мама написала. Дай це мені і сиди тихо. Дописуйте. Залишилося обмаль часу. Знову ця вібрація. Яка ж тут відповідь? Що відбувається? Мати питає, як у тебе справи. Просить відповісти їй. Вона й серце поставила, глянь. Ах, моя матуся так хвилюється. Це ж так зворушливо. Ну, ми теж надішлемо їй серце. Я попросила не шуміти, Емілі. Привіт, друзі! З вами кулінарне шоу «Кухня Емілі». І сьогодні ми робитимемо смузі зі свіжих сезонних фруктів. Полуницю, банани, апельсини та ківі наріжте на шматочки. А далі ми використовуватимемо блендер. Я готова збивати. Чудово! Кидаємо полуницю в блендер. Це ж полуничний смузі? Аж ніяк. Сьогодні ми приготуємо цілий вітамінний вибух. Звучить захопливо. Не шкодуйте фруктів. Цей коктейль вийде напрочуд корисним. Ось так достатньо. Вмикайте блендер. Я вже можу починати. Гаразд, мені так подобається подрібнювати фрукти. Може приготувати ще щось. Що тут у нас? Залишки кетчупу? А тут був соус для піци. Чайник теж не завадило би вимити. Подрібнюйся, ну ж бо. Додам ще трохи фруктів. Що більше вітамінів, то краще. Я приготую найздоровіший сніданок у світі. Йой, що це коїться? Я забула закрити кришку. Який приплив адреналіну! Я можу робити це годинами. Друзі, вибачте, здається, мій блендер перегрівся. Я фрут-ніндзя! Ну, ми спробуємо, що в нас тут вийшло. То що, я добре впоралася? Так. Ми чудова команда. Та про що ти кажеш? Поглянь, на що ти перетворила кухню. А мені тепер цей гармидер прибирати. Я хотіла як краще. Іноді твої старання просто геть не цінують. О, то ти був тут, а я тебе шукала скрізь. Привіт. Чим би ти хотіла зайнятися? Ну, ми потім про це. Я втомилася, хочу прилягти. О, ні, будь ласочка, легше. Нарешті хоч хвилинка спокою. Йой, як же так вийшло? Зрозуміло. Отже, ви кажете, що пацієнт сильно забився головою. Так, він підлетів надзвичайно високо. Тихо, не нервуйте. Розблокуйте мене. Лікарю, ви йому допоможете. Він ще зможе телефонувати. А вже ж! Йой, це не те. Я точно знаю, що треба робити. Схоже, цьому пацієнтові потрібна серйозна допомога. Потерпи ще трохи, друже. Жах та й годі. Я не можу на це дивитися. Тепер ти в мене будеш як новенький. Все, я завершив. Приймайте роботу. О, чудово! Втім, ну ми ще захисне скло поставимо. Звісно ж, як я міг забути. Тепер жодні забиття йому не страшні. Які дивні відчуття. Стривай, друже, можете забирати його додому. Я вірила в тебе.
Термін придатності ще не минув. Дуже добре. Не йди, не залишай мене. Я так змерз. Може, приготувати щось попоїсти? Пластівці, наприклад. Покажи, що я маю з продуктів. А вже ж. Поглянь. О, молоко ще залишилося. Зігрійте мене, будь ласочка. Поглянь, який крутий DIY для смартфона я знайшов. А що це? Ти можеш змайструвати новенький чохол власноруч. А це цікаво. Ну, ми спробуємо. Чи ти хочеш випробувати це на мені? Ні, я відмовляюся. Ти сам подав цю ідею, тож не пручайся, нині ми тебе одягнемо. Ні, не треба. Ось і навіщо я їй це показав. Готово? Вийшло непогано, як для першого разу. Може, в мене талант? Емілі, я не можу поворухнутися. Ледве добігла. То що? Що ти хочеш від мене? Може, погортаємо Instagram? Це була остання крапля. Ух, це ж високотехнологічна квартира. Ого, дійсно? Ваші старі речі вам не знадобляться. Всередині є все, що вам потрібно, не хвилюйтеся. Гаразд, ласкаво просимо до вашого нового будинку. Чи сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!